Я,
Решта, будь ласка.
Чи ще пройтись?
Дівочки, що ви хочете? Я все вам покажу.
Ні-ні-ні, мені треба ковбаса, але я ще думаю.
Колбаса, думайте, дивіться, саме м'ясо.
Що там, чесничок є?
Саме м'ясо.
З- Зі свинини ж?
Зі свинини я вам зараз така сама печена, зараз вам дам попробувати, якщо ви хочете. Зрівняти.
Точно така сама?
Ну, та, та це ж ми ж її готували, просто одна сира, одна печена.
Ану. Добре, а чуть-чуть, зовсім крапельку.
Розумієте, як ми? Це ж людина, хтось хоче спекти по-своєму. Це ж така сама ковбаска. Там все по темі, по чесничку, і по солі, по всьому.
Ні, мені п'ятдесят, я вам двісті дам.
Там придертися нема до чого, не то що там сало куски чи що.
Угу. Ну, давай там.
Там все дуже добре.
Телята, це телятинка, домашня курочка, стегенечко,
Добре.
Така сама, я ж я говорю, на карточку
Тільки на карточку можна гроші?
А в кого телятина?
можна. Так, кажіть, скільки вам од- одривати, зараз минуточку.
А у вас що, телятина є?
А, то ще тут.
Ми просто її одриваємо, кому скільки треба, ви вже будете самі собі формувати кол- кольця чи як там.
А мені телят? А, а з кісточкою щось на супчик.
Дивіться.
З кісточкою це
Що, де, куди?
Да, ну теж уже ви сильно багато.
Оце.
А ну.